В сьогоднішній лекції ми також коротко поговоримо про інші можливі методи збору інформації. Почнемо з соціологічного опитування. Отож, соціологічне опитування – це метод систематичного отримання конкретної інформації від відносно великої кількості людей, тобто вибірки, за допомогою серії попередньо підготовлених питань в визначеному порядку, тобто анкети питальника, і заздалегідь визначеним способом. Наприклад, через опитування face-to-face, особисте, або через телефон, пошту або інтернет. Це ми називаємо спосіб опитування. Зверніть увагу на ключові терміни цього визначення, а саме вибірка, питальник та спосіб опитування. Зрозуміння цих термінів приблизить нам специфіку методу соціологічного опитування. Почнемо з вибірки, або, як часто її називають, вибіркової сукупності. В своїй логіці ідея вибірки, на мою думку, проста і дуже корисна. Уявіть, наприклад, що ви хочете дізнатись відношення людей в селі до сортування сміття. Якщо в селі живе приблизно 200 осіб, ми можемо провести анкетування з кожним мешканцем, тобто з усім населенням села. В соціології усе населення ми називаємо генеральна сукупність. Але на цьому ми не зупиняємось. Нам цікаве, яке ставлення до сортування сміття мають громадяни всієї України. За останніми даними, в Україні мешкає близько 44 мільйонів осіб. Чи можливо нам провести анкетування з усіма без винятку громадянами країни? З усією генеральною сукупністю? Певно, так, але набагато швидше, ефективніше і дешевше було б вибрати певну групу з тих 44 мільйонів, думки якої давали б нам уявлення про ставлення всього населення країни.
Вибрану нами групу, яка репрезентує генеральну сукупність, ми називаємо вибірковою сукупністю. Інколи говорять, що лінь – двигун прогресу. Думаю, в випадку розвитку методу вибіркової сукупності, окрім звичайної наукової цікавості, важливим двигуном були теж кошти. І дійсно, мотиви до створення ідеї вибіркової сукупності досить прості і зрозумілі. Але як вибрати групу людей, які б давали нам уявлення про населення всієї країни? Іншими словами, як запроєктувати ймовірнісне вибіркове дослідження? Наприклад, ми можемо піти з нашою анкетою в парк в Києві, приблизно о 13 годині дня, і запитати кожного 10-го відвідувача парку заповнити нашу анкету. В такий спосіб ми, певно, отримаємо багато інформації від різних груп людей, наприклад, пенсіонерів, можливо, безробітних, людей з дітьми, людей з собаками. З такою інформацією ми не можемо узагальнити по відношенню до всього населення. Ми навіть не можемо так насправді узагальнити по відношенню до всіх відвідувачів парку. Основним елементом дизайну ймовірнісного вибіркового дослідження це наявність списку з переліком всіх осіб населення, на яке ми плануємо узагальнити результат. Наприклад, алфавітний список прізвищ всіх відвідувачів парку або ідентифікаційний номер всіх громадян України. Метод ймовірнісного вибіркового дослідження побудований на законах ймовірності. Згідно з цим методом, кожен з генеральної сукупності має однакову ймовірність потрапити до вибірки. Отож, як зробити вибірку, щоб визначити ставлення до сортування сміття на рівні всієї країни? До цього нам потрібний, по-перше, список усіх громадян. І, подібно як за принципом лотереї, нам потрібно вибрати випадковим чином декілька тисяч людей з цього списку. І потім з цими людьми сконтактуватись. Зверніть увагу, що не всі з вибраних нами людей захочуть брати участь в опитуванні. Не з всіма теж вийде нам сконтактуватись. Кількість людей вибірки, з якими нам вдалося провести опитування, це наша загальна кількість респондентів.
Інший важливий елемент вибірки, на який я хотіла б вам наголосити, це те, що вона збирає інформацію з певною похибкою. Якщо ви хочете узагальнити цю інформацію на генеральну сукупність, тобто на все населення. Цю похибку ще інколи називають відхиленням. Загалом, більший розмір вибірки відповідає меншому відсотку відхилення.